Ну і далі на цю і інші теми говоримо з Олексієм Гетьманом, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни. Вітаю вас, пане Олексію.
Добрий день.
Спочатку щодо оптимістично, як на мене, прозвучали слова Сирського щодо можливості звільнити Бахмут.
Ну, з півночі та півдня наші війська зайняли панівні висоти. Можна сказати, що безпосередньо сам Бахмут, ну, ті, хто приймає там участь в бойових діях, кажуть, що його видно як на долоні. Тобто ми можемо робити артилерійські та мінометні обстріли позицій ворога, контролюючи точність влучання візуально, навіть не тільки за, при, при допомозі аеророзвідки. Ну і панівні висоти з півдня та з півночі дають можливість, ну, закріпитися там, і потім те ж саме ми контролюємо під вогневим контролем шляхи постачання всього, що необхідно тим військам, які знаходяться в Бахмуті, російським, для того, щоб вести оборону. Правильно пан Сирський каже, що вони нагадують лук такий, який там зосереджена основна частина, далі воно таким, таким веєром розходитись, розходиться, і не скористатися цим неможливо, тому це вже є напівоточення, тактичне оточення, <clears throat> ну, по-різному називається оточення, це напівоточення, і у того групування, у цій луковиці, безпосередньо тільки три виходи: це або залишити це місто, або здатися в полон, або вони будуть знищені.
Ну, але росіяни стоять поки що там.
Ну, значить, буде третій варіант, вони самі його обрали.
Будуть знищені.
Так.
Чому вони тримаються за Бахмут досі?
Ну, вони не тримаються так сильно, як, як стоять.
Ну, стоять там вперто, скажімо так.
То я, я думаю, що там швидше за все не вони тримаються, їх тримають, бо про <clears throat> загороджувальні загіни ми вже чули неодноразово від полонених, і от нещодавне інтерв'ю, там, ну, чергове інтерв'ю чергового полоненого, він каже, що там застосовується, це, правда, була розмова про південний напрямок, але застосовуються розстріли постійно. Тобто, якщо людина не виконує накази, його просто там показово, показово знищують. Тому я думаю, що ті військовослужбовці росіяни, які там стоять в Бахмуті, вони не тому, що вони за якусь ідею, чи за якусь там гідність, чи ще щось. Просто вони розуміють, що якщо вони почнуть відходити без команди, їх просто розстріляють.
Угу. Угу. Е, давайте ще по напрямках пройдемося, яких най, най, найгарячіші.
Давайте.
Е, Лиманський?
Куп'янсько-Лиманський – це там, там найбільше зосереджене військ Російської Федерації.
Куп'янсько-Лиманський.
Була інформація, що більше ста тисяч, орієнтовно це групування нараховує сто тридцять тисяч, там біля двох тисяч одиниць важкої техніки, майже тисяча одиниць танків, біля тисячі одиниць артилерії, з них десь, ну там проводять цифру п'ятсот п'ятдесят п'ять, я не впевнений, що це точна цифра, це артилерійських систем, і десь триста, триста п'ятдесят плюс-мінус це реактивна система залпового вогню.
Це у ворога.
Тобто, так, це у ворога, це, це потужне угрупування. І, але те просування на е, відносно невеликій ділянці фронту, там <clears throat> в декілька десятків до, до сотні кілометрів, взагалі, якщо рахувати все, увесь Куп'янсько-Лиманський напрямок, несуттєве просування для такого групування з такими силами, з, такі, з такою потугою, це можна вважати провальними наступальними діями. Тому швидше за все це не намагання все ж таки вийти на Ізюм, там, на Славянськ, на Куп'янськ, те, що вони е, кажуть про те, про їхні стратегічні цілі, це все ж таки відволікати увагу е, і сили наші від е, південного напрямку, де ми більш-менш вдало проводимо наші дії.
Якраз наші глядачі бачать карту Діпстейта, цього напрямку, про який ми з вами говоримо. Я коли дивилася на Куп'янськ, я не бачу, от, щоб було позначено наступи. А от Лиман, який зараз на карті, особливо е, Серебрянське лісництво, от там,
Ну от, да, в лісництві, да, ну туди я без мапи так можу. Е, ну, ну, <clears throat> да, вони, вони намагаються, ну, з Ізюма, там, ну, начебто відкривається путь, шлях на південь, на, ну, на, на південний захід, на Славянськ, це їхня мета.
ну, це глядачам зрозуміліше наше. Угу.
Ну, наскільки їм це вдасться зробити, я думаю, що, ну, поки що те просування, ще раз, це дуже важливо. От порівнюють, чому ми інколи кажемо, що просування на декілька кілометрів для росіян це не суттєве просування, а просування наше на декілька кілометрів це суттєве просування. В чому тут різниця? Начебто однакове просування на однакову відстань, а тут ми кажемо, що добре, а там кажемо, що погано. Справа в тому, що для того, щоб робити, ну, при наступальних діях використовуються певні, так, ну, це військовому називається сили та засоби. Тобто це військовослужбовці і техніка з артилерія, все, що необхідно, ну, яка кількість. І от та кількість, яка там зосереджена, якщо б в нас була на якомусь напрямку от сто тридцять тисяч, тисяча танків, я думаю, що от тоді би просування навіть через мінні поля на декілька кілометрів вважалось би не дуже вдалим. А в нас атакує на набагато менша кількість людей, і ми просуваємося.
Пане Олексію, я, вибачте, будь ласка, переб'ю. Повітряні тривоги насуваються на Україну. Як бачимо, Сумська, Харківська, Дніпропетровська, Донецька, Запорізька області.
Ну, це міг піднявся швидше за все.
Люди, які в цих регіонах, будь ласка, знайдіть для себе безпечне укриття. Угу, так.
Швидше за все, це міги піднялися. Якщо тривога по, по таких регіонах, то це, це міги, ну...
Ні. Що це означає для людей, які живуть в цих регіонах?
А, ну це, це, це кінжали можуть, ну, міги, міг тридцять перший, він носій кінжалів, це гіперзвукова аеробалістична ракета, ну, по великому рахунку, це літаюча балістична ракета, літаючий «Іскандер». Але, ну, часто ми вже знаємо, що це просто перевірка наших засобів протиповітряної оборони, і коли з півночі починається отакі е, повітряна тривога, то швидше за все він політає, ну, хочеться в це вірити, і сяде.
Ну, сили повітряної оборони ще не кажуть офіційну причину, що за повітряна тривога, але тим не менше вона оголошена в цих регіонах. Будь ласка, будьте уважні і обережні.
Ну, думаємо, що дай Боже, щоб це, щоб це не шахіди, не шахіди полетіли масово, а щоб це просто літак, ну, щоб це тридцять перший міг, щоб він піднявся, політав і сів.
Угу. Е, ще Мелітопольсько-Бердянський напрямок, що у нас там?
Ну, це, цей напрямок, <clears throat> де ми вперлися в першу лінію оборони, в лінію Суровікіна так звану.
Угу.
е, яку, е, е, яка, ну, не така, е, насправді, як і описували ті самі пропагандисти російські, там не крізь є три лінії оборони, так званих, там є, ні, є, є менше, є, в деяких місцях є е, дві, навіть одна, тобто там вона, ну, де, де-не-де не добудована, ну, Росія.
Більше? Ось вона на карті якраз позначена. А, от їде, так.
Да, ну там то, що на, на, на мапі, то вже насправді там різні речі, трошечки, ну, та трошечки різні.
Угу. Так, я зрозуміла, так. Угу.
Мапа правдива, не можна їй не довіряти.
Угу.
Росіяни е, казали, що е, вони, якщо ми подолаємо першу лінію оборони, то далі вони вийдуть на другу лінію, потім на третю лінію, і там можуть триматися е, ну, дуже довго, там ледь не роками. Насправді вони підтягують всі сили з своїх тилів, з другої, третьої лінії оборони на першу лінію, бо оця друга, третя – це не такі потужні все ж таки фортифікації, що б там не розповідали, і вони чудово розуміють, якщо нам е, вдасться, ну, дуже швидко, ну, не дуже швидко, просто подолати ці лінії їхнього захисту, то далі ми можемо просуватися, ну, на схід, на захід, ну, в різні боки, вже заходячи іншим військам, росіянам в фланг, в фланг, в тил, де вони вже не мають таких фортифікаційних споруд, і нам буде простіше. І там теж заміноване поля, але не так щільне, як перед лініями оборони росіян.
Угу. Тобто це, цей напрямок, я правильно розумію, що цей напрямок для нас пріоритетний в наступі?
Так, ну звісно, ну, нам дуже важливо вийти на узбережжя Азовського моря, моря для того, щоб відрізати все, що там е, на захід від е, ну, Бердянська, мовно кажучи, до Криму, щоб це угруповання залишилось без е, якихось шляхів постачання, чого б то не було, не було для е, е, російських військ в Криму і, ну, навколо Криму, від материкової частини Росії, ну, от по тому коридору, який вони, ну, від Мелітополя, ой, від Маріуполя вони до Криму <clears throat> пробили на початку війни.
Так.
Ну і туристи там теж, я думаю, залишаться без, без, без відпочинку. З туристами це взагалі дуже така дивна історія. Люди якісь відчуття самозбереження в них разом з мізками притупилося повністю.
У росіян?
Угу.
Ну, да, їдуть.
Як можна їхати на відпочинок на територію, яка знаходиться, ну, по великому рахунку, в зоні або неподалік зони бойових дій? Ну,
Слухайте, ну їм вже по телевізору розказують, що все добре, все можна їхати, все в порядку, вони перемагають по їхніх телевізорах.
Ну, ну, да, вони, ну, перемагають в зворотньому напрямку, ніж там зворотньо всплиття, наступ в зворотньому напрямку, ну, і от вони зворотньо перемагають.
Угу.
Ну,
Угу. Пане Олексію, дякую вам за цю розмову. Спасибі. Олексій Гетьман, майор запасу Національної гвардії України, ветеран російсько-української війни. З ним говорили трошки про ситуацію на основних фронтах, на основних напрямках, де стоять наші сили оборони.